Погода в Україні двадцять сьомого серпня покращиться. В цей день буде спекотно та майже не буде опадів. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В Україні двадцять сьомого серпня буде мінлива хмарність. Короткочасні дощі з грозами прогнозують на території західних та північних областей. На території інших областей опади не очікуються. У цей день вітер буде змінних напрямків, його швидкість досягатиме трьох-восьми метрів в секунду. Температура вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, на узбережжі морів до плюс двадцяти чотирьох, вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох градусів, у південно-західних областях до плюс тридцяти шести, у східних і Сумській областях від двадцяти шести до тридцяти одного, в Карпатах вночі від одинадцяти до шістнадцяти, а вдень від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, двадцять сьомого серпня температура в Україні підвищиться до плюс тридцяти семи градусів. Найспекотніше буде на території Хмельницької та Вінницької областей. Там температура повітря опуститься до плюс двадцяти, плюс тридцяти семи градусів. Найхолодніше у цей день буде в Луганській області. Там температура повітря буде від сімнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. У Києві двадцять сьомого серпня буде мінлива хмарність. Вночі синоптики опадів не прогнозують. Вдень очікується короткочасний дощ та гроза. Вітер буде змінних напрямків зі швидкістю від трьох до восьми метрів в секунду. Температура по області вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох градусів. У Києві вночі близько двадцяти, а вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів. Повідомили в Укргідрометцентрі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.